Давно у горах Карпат, серед віковічних лісів, жив старець на ім'я Остап. Він бачив те, що недоступне звичайним очам, і слова його приходили не одразу, а тоді, коли наближалася мить істини. Його шукали, його питали, але відповіді він давав лише тим, хто був готовий їх почути. Одного разу, коли місяць стояв високо над гірськими верхівками, до старця прийшли люди. Вони не називали своїх імен, та було зрозуміло – вони зі столиці. Очі їхні тривожилися майбутнім, бо буря історії завжди несе із собою великий суд над тими, хто вершив долю народу. Остап довго мовчав, дивлячись у вогонь. Полум'я тремтіло, грало в його зіницях, а потім він заговорив: «Прийде час, коли війна, що точиться на землях України, вийде з останнього свого піку. Люди знатимуть, що фінал вже близько, та не всі побачать у цьому перемогу. Доки триває боротьба, доти триває влада тих, хто цією боротьбою живе. Але коли відлуння гармат почне стихати, прийде велике питання: а що далі? І серед тих, хто стоїть біля трону, буде один чоловік, що назвав себе ключем від багатьох дверей, не мечем, не щитом, а саме ключем, що відкривав і зачиняв угоди, зустрічі, переговори. І поки тривала велика битва, цей ключ залишався потрібним. Але як тільки вітер історії змінить напрямок, його доля стане вирішеною. Бо настане час великого обліку. Прийдуть ті, хто повернувся з полів битви, з окопів, з димних степів, з вогню і руїни. Вони поглянуть на Банкову, і очі їхні запитають, хто зберіг вірність, а хто зрадив, хто був при народі, а хто грав свою гру. І тоді з'являться голоси, які раніше мовчали. З'являлися документи, що ніхто не бачив. З'являтимуться свідчення, які змінять усе. І чоловік цей, що довгий час ходив між народом і володарями, зрозуміє, його шлях завершується. Та не буде гніву великого, не буде суду стрімкого, а буде тиск невидимий, що ляже на його плечі, мов каміння. І першими прийдуть ті, хто ще вчора йому вклонявся, та погляди їхні вже не будуть лагідними. І ті, хто за кордоном сидить, дадуть знак, що більше не мають потреби в ньому. Відбудеться велика рада, що збере всіх важливих. Вони говоритимуть про майбутнє, але між словами прозвучить одне ім'я, і його більше не назвуть серед тих, хто вирішує долю держави.
Бо коли втрачається довіра, втрачається все. І ось прийде ніч, коли у кабінеті на Банковій він залишиться сам. Документи вже зібрані, охоронці вже знають, що завтра вони стоятимуть біля інших дверей. І тоді він вийде без гучних слів, без промов, бо народ уже зробив свій вибір. І стане історія його частиною минулого, бо в Україні після великої бурі завжди приходить очищення. Бо так було, і так буде. Старець замовк. Ті, що прийшли до нього, перезирнулися, але ніхто не смів запитати більше. Бо коли пророцтво сказане, його вже не можна змінити. Старець Остап сидів нерухомо, наче витисаний із самого каменю, що бачив тисячі років. Вогонь у його хатині вже майже догорів, залишаючи лише тліючі вуглини, що розсипалися попелом. Його слова зависли в повітрі, немов тінь, що впала на долі тих, кого він згадав. Але це було лише початком. Остап підняв голову, і його очі, що здавалися вицвілими від часу, спалахнули блиском далекого пророцтва. Він продовжив, хоч ніхто більше не питав, бо істина не питає дозволу, коли її час настав. Буде велике мовчання після того, як він піде, бо страх заполонить тих, хто залишиться. Вони не будуть знати, кому довіряти, кому вірити. Ті, хто ще вчора був поруч із ним, почнуть переглядати свої домовленості, будуть стирати контакти, палити документи, запевняти, що не знали, не чули, не мали до цього жодного стосунку. Але народ не забуде, бо кров не змивається словами, бо сльози матерів не вичерпуються в кабінетах, бо земля, що прийняла тіла полеглих, завжди відчуває правду. І тоді, серед розгубленості та хаосу, виникне питання: хто стане наступним? Хто візьме на себе відповідальність за країну, яка пройшла крізь бурю? І тоді з'явиться нова фігура. Не з тих, що вичікували в тіні, не з тих, хто робив кар'єру в палацах. Це буде людина з полів битви, людина, що бачила війну не на картах, а у власних очах. Його ім'я вже буде відоме, але ніхто не думав, що саме він поведе далі. Старі політики спробують домовитися з ним, але він не буде слухати, бо в його пам'яті залишиться обличчя тих, хто вже не повернеться. Він не пробачить змови, не пробачить торгів, не пробачить, як країну шматували у секретних кабінетах, поки солдати гинули за кожен метр своєї землі. І тоді почнеться очищення. Воно не буде стрімким, бо історія не терпить поспіху. Але один за одним падатимуть ті, хто вважав себе недоторканним. Країна вже не буде тією, що була раніше. Нею більше не правитимуть боязкі, нею більше не керуватимуть ті, хто дивився лише за кордон, шукаючи вигоду. Україна зміниться, і зміняться її кордони, бо прийде час, коли не лише ми будемо дивитися на світ, а й світ дивитиметься на нас. І ті, хто стояв осторонь, почнуть шукати нашої підтримки. І ті, хто вважав нас лише частиною великої шахівниці, зрозуміють, що ми не пішаки. Старець Остап більше не говорив, але ті, хто чув його слова, знали. Сказане ним було не просто вигадкою старої людини, не маренням того, хто прожив за багато років. То було передбачення, що проростало в самій тканині часу, що вже починало збуватися, навіть коли його слова ще відлунювали в їхніх головах. Настане день, коли вищі кабінети Києва охопить страх. Після змови, після зради, після невидимих угод, які підписували у темних залах, прийде прозріння. Але воно буде пізнім, бо народ більше не чекатиме, поки за нього вирішуватимуть. Ті, хто будував систему на хитросплетіннях, хитрощах і таємних домовленостях, почнуть ховатися. Одні поїдуть, інші замовкнуть, ще інші спробують змінити маски. Вони сподіватимуться, що буря мине їхній поріг. Але буря вже набирає силу, і ця сила не залишить місця для напівправди. Україна буде іншою, бо коли руйнується старий порядок, має прийти новий. Але його не виберуть із числа тих, хто сидів у високих кабінетах. Новий порядок прийде з тих місць, де кров проливали не заради влади, а заради справедливості. Історія повернеться таким чином, що вороги не зможуть зрозуміти, як це сталося, як країна, яку вони вважали приреченою, піднялася так, що тепер вже не вони диктують умови. І тоді вони самі розпочнуть руйнувати себе зсередини, бо зло, породжене брехнею, завжди знищує себе саме. Настане час змін, що не будуть мирними, але будуть неминучими, а кордони, про які питали старця, вже малювалися в його баченні. Вони не будуть визначені за столами переговорів, вони будуть написані тими, хто заплатив найдорожчу ціну. І ті, хто думав, що зможуть вирішити все без волі народу, будуть зметені хвилею справедливості. Так говорив Остап, і так воно буде.
Бо де є правда, там є сила. А сила – це те, чого Україна більше ніколи не віддасть.